Лабораторія – край безмежних можливостей. Пандемія ковід дев'ятнадцять висвітлила особливу значущість своєчасної діагностики, і навіть кожна людина в світі оцінила роль лабораторних фахівців. Ви теж можете допомагати людям ставати сильнішими, здоровішими та впевненішими у собі. Практичні заняття, що відбуваються на базі клініко-діагностичних лабораторій лікувально-профілактичних закладів міста та набувають рис науково-дослідної експериментальної роботи, дають можливість напрацювати практичні і теоретичні навички, необхідні для подальшої професійної діяльності. Лабораторна діагностика – це зручний та простий шлях до здоров'я. Запрошуємо до Харківського національного медичного університету отримати знання з медичної діагностики та лікування. Адже точні знання дають можливість лікарю вчасно прийняти правильне діагностичне рішення.